Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео буде коротесенький звіт про те, що ви будете бачити на наступну суботу. Я хотів записати з самого початку шортс відео, в принципі, воно також буде, але по суті буде відео про те, як я встановив повністю до фари, вони зараз підключені, покажу, як світе, дуже коротко. Але треба позаводити проводку, оскільки тут може її закусувати. І, в принципі, зовні вона не має бути. Вона буде всередині. Друге раз буду заводити проводку, зніматиму весь пластик. І чого б уже, якщо задуматися так, не глянуть до клапанів, пробіг чотири вісімсот. Як можете бачити на приборній панелі, зараз покажу вам. чотири вісімсот чотири. Буде також це все показано. І хочу прибрати, ну воно ні на що не впливає по суті. Люфт демпферної зірки, він там мінімальний. Взагалі це розхідник, його міняють. Я знаю, як прибрати його так, щоб ваші оці рідні демпфера були на двадцять-тридцять тисяч кілометрів, щоб не гратися там взагалі, просто забудьте про цей люфт, не буде смикати першу передачу. Дуже корисна фішка. Цей люфт є навіть на японських мотоциклах, якщо там демпфери. Але я його приберу вже перевіреним методом. Ну і покажу потім, ось постирав внутрянку нарешті свого шолома ем те Street Fighter буду ставити. Покажу на відео, як там ставиться, все знімається, бо були коментарі. Боже, блядь, боюсь порвати внутрянку. Як мені там все зробити? Ну, покажу вам. Коротше, реально буде прикольний відос. Давайте покажу фари. Фари — це взагалі тема, хочу сказати. Душа дуже радується, отак виглядає він зовні. Подивіться, як круто. Мотор запускати не буду, тільки що прогрівав. Значить, кнопочка в мене ось. Буду зафіксовувати її на цьому рулі. Зараз наведу фокус. Отак. І того у нас перше положення. Давайте з цього першого. Це жовте. Красота. Ще буду їх також регулювати, тому що на це зараз нема часу. Їбаша нормально. Тепер друге положення. Ну, хіряче, я вам кажу, дай Боже. Там буде тест, бачите, зараз в одну точку, треба їх в сторону трошки розвести. Буде тема. Виглядає це також отак.
Отак виглядає. Якщо включити допи разом з усім, ось. Оп. І дальній. Там, повірте, ввечері буде таке освітлення, що іномарка їде. Все виключається чітко. Так, ну да що? Підписуйтесь прямо зараз, щоб не пропустити отаке генеральне Т О доробки до мого мотоцикла.